Привіт усім! Дякую, що ви завітали на мій канал. Канал називається Мій сад. Тут ми говоримо про рослини та догляд за ними, про різноманітні рослини, які оточують нас у повсякденному житті, про квіти в квітниках, про чагарники та дерева, а також сад та город. І якщо ця тема вам близька, ласкаво прошу на мій канал. Сьогодні в нас був перший справжній мороз. На ранок температура показала мінус 10. Снігу не було, але усі рослини були вкриті інеєм. Це дуже гарно. Листя деяких з них утворило справжні візерунки. І саме цією красою я хочу поділитися з вами і разом з цим показати деякі інші рослини, які просто гарно виглядають у цей час. І так виглядає в цей час бересклет. Назву сорту я підпишу. Нагадаю, це вічнозелена рослина, листя взимку він не скидає, рослина дуже невибаглива, тому, друзі, придивіться до неї, будь ласка, поуважніше. Можливо, саме такої рослини вам не вистачає в саду. Про цей бересклет на моєму каналі є відео, тому, друзі, якщо цікаво, заходьте, будь ласка, подивитися, можливо, це вам буде корисно. Квіти хризантеми вкриті інеєм. Не вдалося в цьому році їм процвісти як слід. Якби погода дозволила, вони б ще довго нас радували б своїми квітами. А так ефектно виглядає іберіс. Спочатку і не розумієш, що це не якась варієгатна форма, а самий простий, самий звичайнісінький іберіс. На різні рослини іній лягає по-різному. Деякі він вкриває повністю, а на деяких він лише зафарбовує кінчики листя. А цю рослину іній робить просто пухнастою. Це пижма Градянова. Вона також зберігає своє листя взимку, і вона дуже ефектно виглядає у будь-яку пору року, окрім тих випадків, коли є надмірна волога. Для неї ці умови несприятливі, і в таких випадках вона може втрачати листя або навіть цілі стебла. І це, мабуть, єдиний мінус в цієї рослини, тому що вона невибаглива, вона не агресор і вона дуже-дуже гарна.
Я її відношу до ґрунтопокривних рослин, хоча вона і не створює дуже щільний килим, і вона не є найнижчою рослиною з цієї групи, але я вважаю, що вона має право зростати у ваших квітниках. Тому, друзі, також зверніть на неї свою увагу, будь ласка. Я вважаю, що осінь та зима – це той час, коли ми маємо можливість по-іншому поглянути на свої квітники та зони декоративних посадок. Це той час, коли ми можемо щось додати в них, аби зробити їх більш, так би мовити, веселими, щоб вони виглядали в цю пору більш привабливими. І на допомогу в цьому питанні нам прийдуть хвойні рослини, як ось, наприклад, зараз перед вами тис елегантісіма, дуже гарно розфарбований інеєм, а також листяні вічно-зелені рослини. Та що казати, зараз дуже багато багаторічних квітів або трав виглядають дуже гідно взимку, і їх також треба враховувати. І таких рослин, до речі, багато. Це не обов'язково якісь рідкісні рослини або рослини дуже дорогі. Треба лише уважніше придивитися і використати їх, аби створити свій веселий сад взимку. І ще одна хризантема виглядає так, наче вона припорошена снігом. Але ні, це іній, пофарбував її пелюсточки. Дуже гарний вигляд вони зараз мають. Ця хризантемка проквітувала довше за інші, тому що це одна з ранніх хризантем. Усі хризантеми після морозу втрачають свій декоративний вигляд. Їх листя тьмяніє, суцвіття всихають, і я їх обрізаю. Зимують вони в мене обрізаними, і я їх не вкриваю. Наступна рослина відноситься до тих, що прикрашає наш сад взимку. Це дубровник вічнозелений, багаторічний напівчагарник, має дрібне блискуче листя насиченого зеленого кольору. До того ж він довго квітує гарними рожевими суцвіттями. Після цвітіння я його обрізаю, і він дуже швидко відновлюється після обрізки. Він вважається вічнозеленим, але листя він усе ж таки скидає. Це відбувається у кінці зими, початку весни, і потім на його місці відновлюється, відростає нове зелене листя. Це дуже компактна рослина, її висота не перевищує 50 см разом із суцвіттями, і вона не дуже швидко розростається, тобто її не потрібно постійно контролювати.
Сріблястий колір лаванди гарно поєднується із білим кольором. Це ще одна представниця зимових прикрас нашого саду. Лаванда добре витримує наші морози, але вона не витримує надмірної вологи. І саме це треба враховувати під час посадки цієї рослини. Одна із важливих умов гарного вигляду вашої лаванди – це регулярна обрізка. Завдяки цьому ваша лаванда завжди виглядатиме охайною. В неї не будуть оголюватися пагони і її не буде розвалювати мокрим снігом взимку. А так іній виглядає на червоних листях пухироплідників. З цих чагарників вже облетіла більша частина листя, а та, що залишилася, саме так привабливо виглядає, прикрашена інієм. Але усе це триватиме лише до тієї пори, поки промені сонця не нагріють їх і усе це зникне. Тому треба встигнути зранку усе це побачити. І дивлячись на це, я розумію, що спочатку зникне іній, а потім впаде і саме листя. Тому я можу сказати, що в цьому році я, мабуть, востаннє бачу цей чагарник із листям. Трохи сумно усвідомлювати, що закінчився ще один сезон, але разом із цим я із нетерпінням чекаю зимової краси. І перші ознаки цієї краси ми можемо бачити зараз. Це листя Вероніки, яку прикрасила морозна ніч. Мені здається, що люди, які полюбляють рослини і яким подобається перебувати в саду, працювати або просто гуляти, вони можуть побачити красу своїх рослин у будь-який період, у будь-яку погоду. Чи ви згодні зі мною, друзі? Пишіть, будь ласка, в коментарях. Я буду дуже вдячна вам, і мені буде дуже цікаво почитати, як це буває у вас. Але ж погодьтеся, дуже цікаво спостерігати за садом у різні періоди. І вранці, і ввечері, і під час дощу, і після нього, і влітку, і взимку. Чи не так? Мені здається, він саме тим і цікавий, що він не однаковий постійно, що в якусь пору завжди він чимось цікавий. І в той час, коли починає розпускатися листя, або коли це листя вже перефарбовується в осінні барви, або коли гілка вкрита снігом. Завжди цікаво і завжди по-різному.
А якби уявити на хвилинку, що сад не змінюється і не зміниться, це б, мабуть, дуже швидко б наскучило. Бо згадайте, з яким нетерпінням ми чекаємо початку весни. Та, мабуть, заради цього повинна бути зима, аби настав той час, коли усе починає оживати та розквітати. А зараз погляньте, так виглядають ґрунтопокривні квіти в моєму квітнику. І саме зараз перед вами Вероніка Сиза. Вона свій сріблястий килимок залишає і взимку. До речі, ви звернули увагу, що усі посухостійкі рослини дуже добре переносять зимові морози, але за тих умов, що ґрунт під ними не занадто зволожений. І майже усі вони залишають своє листя взимку, і лише навесні вони його, так би мовити, оновлюють. Старе листя падає, а нове зростає на їх місці. І наступна рослинка – це ясколка. Подивіться, як гарно іній прикрасив і її листячко. Вона також морозостійка, посухостійка і залишає своє листя взимку. Ясколка також бажаний гість в наших квітниках, але її треба контролювати, бо вже дуже любить вона розгулятися. А потім в мене все, друзі. Я вам дякую за те, що ви перебували зі мною весь цей час. Мені було дуже приємно з вами поспілкуватися. Пишіть, будь ласка, ваші коментарі, ставте вподобайки, підписуйтеся, якщо ви ще не підписані. І заходьте, будь ласка, в гості ще. Дякую вам і до побачення!